Так, всім привіт. Приїхали сьогодні попробувати половити на пікерок. Ще таке нове містечко, пікерочок. Таке в центрі города, можна сказати. Ну, побачимо, думаю, якусь тюлечку, може, та половим. Так що всім приємного перегляду. Не забувайте, що у нас є TikTok. І підписуйтесь на ютубчик. Так, прикормочка у нас буде просто така макуха. Пшено неварене і крупа кукурузяна. Не було вдома прикормки, вже не став заїжджати в магазин. Що є, то є. Пшено теж не варив, дивився відео, що на ютубі. Таке навіть краще працює, ніж варене. Побачимо, в общем. Так, по снастям в мене катушечка Brain Apex 3000 і пікерочок Kastmaster 270 до 40 грам. Офігенний комплектик. Все літо прорибачив, на следующий год планую купити ще один такий комплект. Прям то, що надо. Так, тепер по оснасточці. У мене є така кормушечка. Оснастка Running Rig. Кормушка це 20 грам. Вообще 30, но я її обрізав покороче через вертлюжок. Потім стопорочок, фідергамчик. Сантиметрів, наверное, 10. О, до речі, він у мене, блін, надірваний, зараз треба поміняти. Повідець сантиметрів 20 і манесенький крючочок. Повідок 0,12, напевно. Да, якась там нитка. Будемо кидати трошки правіше. Так, по наживкам в мене буде пінка, опариш і мотиль. Ну, тут мотиль у мене, звісно, такий вже страшненький, хоча, дивіться, пойдет. Він, мабуть, вже в мене неділі дві лежить в холодильнику. Ще живенький. Так, в принципі, зараз закормимося. Закинемо пару кормушок. Прикормочка вже підсохла, звісно. Або замерзла. Макуха хорошо напитує. Так, туди десь так.
Закліпсуємось. І зараз пару кормушечок закинемо. Короче, обратно я зацепився за цю леску. Надо якусь палку, короче, попробовать ее вытянуть. Короче, не получилось вытянуть, обірвав. Обірвав усе. Так, ну що, обновив я свою снасть. Цепляємо пару мотиликів і одного опарика. Така снасть. Так, добавив ще пінопласкіну маленьку. Побачимо, що воно буде. Так. Таке містечко тут. Ну, поки глухота, пусто. Нічого, надіюсь, хоч щось так клюне. Положив на ногу отак, щоб було зручно. І сидю, чекаю. Так, давайте викинемо, попробуємо поближче закинути. Попробуємо прям під бережок закинути. Так. Ну що, не бачу смисла я тут сидіти. Зараз переїдемо в друге місто, яке я давно вже хотів попробувати. Так як у нас є мотиль, є прикормка, все є, то не бачу смисла тут сидіти і щоб його не поїхати туди. В тому году там навіть зимою клювала дрібна така тарань, але клювала все ж таки, клювала одна за одною. Побачимо, коротше, що зараз там буде. Тим паче нам по путі туди. Будемо дивитися, тому що сидю взагалі ні в кого нічого. Будемо збиратися, зараз вже майже 2 години, темніє зараз 4. Спіть хоча б на півгодинки заскочить туди. Так що збираємося в бистрому темпі і шуруємо на нові місця. Що, приїхав я на таке містечко, були моє відео з цього міста, наверно, позаминулий рік, или, да, наверно, позапрошлый год.
Можете зайти на ютубі подивитись і офігієте, як воно помінялось. Вода, мабуть, на метра два піднялась. Щоб ви розуміли, тут отак ідуть плити. Отак. Така типа дамба. І там всі сиділи. Ну, зараз затопило. Не хочу з берега ловити. Там мужичок сидить, не знаю, як він туди попав взагалі. В общем, не хочу кидати з берега, там можна сісти, але боюсь, коли буду витягувати, буду зацепатися за оцю плиту, що отак тут стоїть. Поэтому зараз отак просто з такої дамби будемо ловити. Ну і отак це все виглядає, побачимо. Сподіваюсь, хоч щось клюне, тому що в тому году прям клювало добряче тут. Можна сказати, одна за одною. В цьому году затопило, не знаю як. Як воно буде. Коротше, і тут не хоче нічого клювати. Я вже і достав магнітик, покидав. Ну, як покидав, під берегом тут поводив. Пустота. Ну, я старався як мінімум. Хоч щось, щоб піймати, але ніфіга. Ну нічого. І таке буває на риболовлі. Тим паче, коли це риболовля пару днів до Нового року. Якось так. Ну, ще, мабуть, хвилин 10 посидим, та й будемо збиратися домой.